Доброго ранку, любі телеглядачі! Сьогодні 17 травня, четвер, з вами програма «Rano-вранці». Триває 2012 рік, знаковий для України через Євро-2012, але не тільки теперішні часи роблять цей рік особливим. В 2012 році відзначають річницю битви на річці Сині води. Вона увійшла в історію саме під таким іменем, на честь річки. І сьогодні у нас в ефірі політолог Генадій Друзенко, який більше розповість про цю битву і про те, як вона вплинула на наш сьогоднішній день. Доброго дня.
Доброго дня. Насправді, битва на Синіх водах, про яку ми зараз згадуємо, це одна з білих плям, яка кардинально вплинула на історію розвитку цієї частини Європи. Нагадаю, що вона відбулася на території сучасної України за приблизно 20 років до Куликовської битви.
А де це територіально було?
Територіально це біля ріки Синюхи, яка на сьогодні знаходиться на території Кіровоградської області. Проблема в тім, що ідентифікувати з точністю до конкретного, скажімо, поля, яке було поле битви, є проблема. В ті часи арміям світу дуже бракувало заліза, тому після битви ті, хто перемагали, фактично вибирали всі залізні предмети з поля. І тому, а дерево, відповідно, гниє і розкладається. Тому ми знаємо, що десь це було на території сучасної Кіровоградщини біля ріки Синюхи, але де поставити пам'ятний крест можна хіба що умовно.
Зрозуміло. А я читала, що точно періоду в році 1362-му дуже складно вирізнити, це грудень або це серпень, або чому це так?
Угу. Угу. Ну, насправді, знову ж таки, літописи не мають точної дати. Більш того, є два літописи, які розходяться на рік в цій даті – 1362 чи 1363. Отже, доцільно було говорити, що ми ці два роки святкуємо одну з визначальних подій в історії як Литви, так і Білорусі і України, оскільки Велике князівство Литовське на той час охоплювало всі три сучасні держави.
Скажіть, а хто зійшовся на полі битви?
На полі битви тоді зійшлись литовський князь Альгірдас, або як його в українській традиції називають Ольгерд, і три ординські хани, які володіли на той час південною центральною Україною. Отже, це фактично вперше в історії європейське військо, а Велике князівство Литовське, безумовно, належало до європейської цивілізації, розбило військо ординське. Тобто це є переломний момент, яким для росіян є Куликовська битва. Насправді в Україні українська Куликова, тобто битва при Синіх водах, відбулася значно раніше. І саме битва при Синіх водах кардинально вплинула на повернення України в орбіту європейської цивілізації.
Яким саме чином вона вплинула? Що тоді сталося?
Тобто Україна з фактично колонії чи підневільної землі Золотої Орди, де просто приходили орди, приходили загони золотоординців і збирали данину і руйнували будь-які початки якоїсь стабільної культури, повернулося в орбіту, чи увійшло в орбіту Великого князівства Литовського, з яким пов'язаний другий після Київської Русі розквіт культури і, я б сказав, цивілізації. Нагадаю, що на відміну від ординців, литовці керували на території сучасної України дуже, я б сказав, у м'якій формі. Вони запозичили мову, тобто українська, староукраїнська чи староруська мова була офіційною в Литовській державі. Вони запозичили руську правду як чинне право, і вони фактично спиралися не тільки на литовську князівську родину, а також на великі роди, які домінували в той час на центральній і західній Україні. Отже, Україна фактично розвивалася як певна територія з великими правами автономії в складі Великого князівства Литовського.
Автономія.
Більш того, трапився певний казус, відомий в історії, скажімо, коли більш розвинута в плані культурному нація нав'язала чи поділилась, чи обдарувала якби сильнішу в плані мілітарному нації своїми культурними здобутками.
Я так розумію, що контекст, культурно-історичний контекст цієї події, він дуже сильно впливає на наш теперішній час.
Да, безумовно. Тобто на сьогодні досі в зв'язку з європейською інтеграцією України тривають суперечки. Україна це є цілком європейська держава, чи це є євразійська держава, чи якась там транскордонна держава. І насправді битва на синіх водах дуже чітко розставляє акценти, що після порівняно недовго проти там Московії перебування під владою Орди, Україна повертається в орбіту Європи і стає одним з центрів європейського цивілізаційного розвитку. Нагадаю, що десь в 14-15 столітті були часи, коли Велике князівство Литовське було одною з найбільших європейських держав. Отже, це князівство з українською культурою, з українською до певної міри генезою відігравало одну з провідних ролей в формуванні не тільки Східної Європи, а й загалом європейської ідентичності.
Це надзвичайно цікаво. Скажіть нам, будь ласка, а в плані політичному, яку можна аналогію провести з теперішнім часом?
Насправді, в політичному плані я б навіть говорив не про аналогії, а безпосереднє значення. Наприкінці минулого року Литовський Сейм, Литовський парламент прийняв постанову про відзначення на державному рівні 650-річчя битви на синіх водах.
Тобто до цього часу вони не відзначалися, ця битва?
І не відзначалося, оскільки в радянський час і до того в часи домінування Російської імперії це була так заборонена тема, оскільки Кулікове поле мало бути першою перемогою над татаро-монголами.
Ага.
Відповідно, Кулікова до Кулікова зменшує його значення.
Тому це старе свято, яке відродилося з отриманням незалежності як Литвою, так і Україною. Отже, литовський парламент не тільки прийняв постанову, а й звернувся до своїх українських колег із закликом підтримати і зробити це святкування міжнародним. Наскільки мені відомо, один з проєктів постанов, який був внесений до Верховної Ради, був знятий з порядку денного, але на сьогодні Комітет у закордонних справах, причому міжфракційна група депутатів, як з більшості, так і з опозиції, підготувала новий проєкт, який має бути внесений на розгляд українського парламенту найближчим часом. Чому це так важливо? Важливо, тому що наступного року, 2013-го, Литва головуватиме в Європейському Союзі. І це буде в другій половині 2013-го. Для України це буде чудовий шанс повернутися і, напевно, таки підписати угоду про асоціацію між Україною і ЄС, оскільки кожна країна, яка головує по півроку в Європейському Союзі, має свої пріоритети. Навряд чи українська тема буде пріоритетом для Данії чи, скажімо, там, Португалії, Нідерландів, але для Литви це, безумовно, один з пріоритетів.
Тобто це шанс такий.
Це шанс, да. І тому думаю, що Україні слід підтримати той меседж, ту подачу, яку зробив литовський парламент, і з свого боку, знову ж таки, підкреслити важливість цього періоду для формування України і єдність історичної традиції між Україною і Литвою. До речі, в Україні це один, напевно, з таких найбільш плавних періодів розвитку, коли Україна мала нагоду розвиватися більш-менш в автентичній традиції. Бо, нагадаю, після цього у нас був період Польщі, який закінчився спочатку Хмельниччиною, потім руїною, потім період, коли українська культура потрохи витіснялася російською. І, відповідно, литовський період є ідеологічно дуже вдалим і нейтральним. Його можна підносити на прапори без звинувачення якоїсь там заангажованості з одного чи з іншого боку.
Ніби це такий золотий вік культури, другий золотий вік.
Ну, можна говорити після Київської Русі, напевно, оскільки для України, для цих земель, напевно, все ж таки завжди золотим віком лише це Київська Русь, але після монголо-татарської навали це один з небагатьох періодів такого автентичного, я б сказав, природнього розвитку української культури, українських земель. До речі, нагадаю, що в українській історії є одне місто, яке безпосередньо завдячує своєму активному розвитку і своєму значенню в історії саме Синьоводській битві. Я маю на увазі Кам'янець-Подільський. Оскільки Кам'янець-Подільський за легендою і за одною з історичних версій був заснований безпосередньо небожами, племінниками Ольгерда, князями Коріатовичами, які не просто перенесли столицю Поділля в Кам'янець, а й зробили з нього на багато століть центр українського Поділля. Тобто ми маємо навіть цілі міста, які завдячують своєму розквітку, своєму значенню саме періоду Великого князівства Литовського.
А цей між Україною і Литвою проєкт, він якось буде Якимось чином культурно він буде відзначатися в Україні?
Я дуже сподіваюся, що він не стане простою якби політичною формальністю, коли будуть прийняті якісь документи, будемо щирі, небагато людей їх читають, і все зав'язано в пересуванні паперу. На сьогодні ми вже можемо говорити, що є певний культурний вектор святкування цього ювілею. В Україні, як мінімум, в найближчий час відбудуться дві історичних реконструкції під Києвом і в Кам'янці-Подільському, які присвячені саме цій події. І історичні реконструкції, які апріорі яскраві, коли люди начебто мають можливість зануритись на 7 століть назад, вони саме є дуже важливими з огляду на те, що вони оживляють історію, вони роблять історію цікавою. Отже, я сподіваюся, що фестиваль Порта Темпоріс в Кам'янці і фестиваль в парку Київська Русь, обидва присвячені цій даті, цій роковині, вони стануть тим каналом, по яким значення, інтерес до Синьоводської битви вийде з вузького кола політиків і істориків-фахівців до широких мас.
Добре, добре, це дуже чудово. Особливо чудово те, що це сприяє нашій інтеграції таки в Європейський Союз. Ви могли б декілька слів сказати до наших телеглядачів сьогоднішнім ранком? Щось побажати?
Ну, хочеться побажати нашим глядачам для того, щоб у них в житті було завжди шанс для таких перемог, як перемога на синіх водах, а також для яскравих подій безпосереднього впливу на українську історію. Як ми бачимо сьогодні, такий шанс історично цього року актуальний.
Дуже вам дякую. Я нагадаю, що у нас в гостях був політолог Генадій Друзенко, і він розповідав нам про битву при Синіх водах і її культурно-історичний контекст, а також вплив на сьогоднішній день. Я пропоную вам залишатися з нами в нашому ранковому ефірі, де вас чекає ще багато цікавого і нового. Не перемикайтесь.